Дніпро здіймає хвилі догори.
Трембітами відлунюють Карпати.
Донецьким степом вільні мчать вітри, схиляють голову до ніг солдата.
Так ми, нащадки, хилимо чоло, вклоняємося воїнству святому.
За подвиг вічний у війні зі злом, за дух, за мужність і смертельну втому.
Знов уквітчають покуть рушники, і в Україні зацвіте калина.
Як символ шани гідної дочки, як знак любові до героя сина.